Привіт-привіт, мої дорогі друзі на моєму каналі. Сьогодні у нас завдання уникнення переслідування. Зараз ми їдемо на Audi RS6. Зараз ось тут ще 800 метрів залишилося. Ой-ой-ой-ой, у нас тут проблеми, проблеми. Їдемо, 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 їдемо. Їдемо. Ой, дуже обережно. Ой-ой-ой-ой, занесло, занесло. Це дуже погано. Їдемо, їдемо дуже швидко, дуже швидко. Їдемо, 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 їдемо. Ого, це було дуже круто. Тихо, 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 тихо. Потрібно підпригнути на горці. Звичайно, звичайно, звичайно. Так, так, так. Трохи обережно. О, ні, я врізався в дом. Будинок. От тихо.